Последний путь. Яценко Андрей, aka Дизель. Легендарный гитарист, продюсер, музыкант, основатель группы Green Grey. Побачимось, братеньки.
Аплодисменты Дизелю. Уходит красиво король украинского рока и попа. Дизель уезжает в последний путь. Отправляется, чтобы предать свое тело огню. Артисты, друзья. Собрались проститься с ним.
Куди ти, пташка, летиш? Одна з найкращих пісень. Ми будемо стартувати, пташки повинні йти на небо зі славою. А ти таку заробив.
Революционный броневичок провожает Дизеля в последний путь.
Вся колона рухається на аварійці.
У небі зникне мимоволі.
Київ, встаємо! Дай оплески Дізелю!
Домівку пташечка знайшла, змогла там крильця обігріти, хоч було вдосталь там тепла, але не хотілось їй там жити. Куди ж ти, пташечко, лети, не знайдеш кращої
Дизеля провожаем последний путь, чтобы предать его тело.
Віддай шану Дізелю! Крутимо його трипільську.
Угу.
А місце. Шануй Дізеля! Можна оплесками. Хто не любив Green Grey? Київ! Шана Дізелю! Пропускаємо траурну колону.
Шана Дизелю.
Шана Дізелю! До уваги водії! Стоїмо, пропускаємо траурну колону.
Шана Дизелю, легенді українського року, українського шоу-бізнесу і взагалі української музики.
Зупинись! Шануй Дізеля!
Рухається колона Грін Грея. Шана Дізелю!
Звезды шоу-бизнеса сегодня были. Соратники, коллеги Дизеля, с которыми он начинал, пел, тусовался и просто был другом хорошим, партнером, товарищем. Также были ветераны, ветераны войны, и батальона «Мрия», и другие ребята, которые участвовали, участники боевых действий в Украине. Багато спільних знайомих.
Віддай шану Дізелю!
Хоча дихання Дізеля зупинилось, але його творчість залишила після себе дуже великий спадок. І цей спадок належить всій Україні.
Київ! Віддай шану Дізелю! Колона Грін Грея! Траурна колона Дізеля! Шана Дізелю!
Я не перебираю.
Віддай шану Дізелю! Траурна колона! Траурна колона Дізеля! Тільки москаль буде байдужий до Green Grey.
Траурна колона Дізеля. Прямуємо, проводжаємо тіло Дізеля в останній шлях, для того, щоб віддати його тіло вогню, для того, щоб душа порвала зв'язки з матеріальним та пішла далі на новий поворот.
До уваги!
Слід музику Green Grey
Водії, стоїмо! Пропускаємо траурну колону Дізеля!
прямує колона.
Шана Дізелю!
Шана Дізелю!
Шана легенді.
Було, що ще буде. Було ночі, день цієї ночі, почули, чули, та й забули потім. Вітер так стоїть пустим. І не буде горить те, чого не розуміли.
Андрій Яценко.
Цвинтарі теж грає. Тільки там, якщо військовий, будемо. Друзі рідні. Всі, хто не байдужий до Green Grey, паркуємось праворуч, ліворуч.
Приїхали.
І будемо формувати пішу траурну колону.
Під крематорій. У цьому лімузині.
Олег, стоїмо.
Оль, мы, по-моему, на вип-зал.
Да ладно. Не туда?
На вип-зал. Ну, по крайней мере, я так слышал, что на вип-зал.
Треба з'ясувати. Підходимо ближче до звуку і будемо робити коридор шани. Стой! Не під'їжджай! Не під'їжджай! Стоїмо! Друзі, підтягуємось всі, хто мене чує. Давайте зробимо коридор шани для Дізеля. Це останні метри, коли ми можемо бачити, чути і віддати останні метри шани. А потім будемо тільки молитися. Вони йдуть не просто на небо.
Вони йдуть з вашою пам'яттю, з вашою шаною. Як я кажу за наших героїв, які віддають життя, за наших героїв. І я кажу за Дізеля також. Всі, кого любив народ, кого любив молодь. Тому треба згадувати найкраще, найтепліше і танцювати. Господь сказав, радуйтесь, ми радуємося, що він з ним. Господь забирає краще. Друзі, залишається буквально десяток метрів. Можна стати праворуч, ліворуч, але ми трошки візьмемо маленьку паузу і останні треки, які... Ці треки навіть цей цвинтар не чув. Це Дізель! Київ! Дізель! Рідненькі, вибачайте, я знаю, що дуже важко, коли втрачаєш близьких. Але це улюбленець не тільки Києва, не тільки України, а Всесвіту. Тому не ображайтесь. Ми повинні з шаною, з честю, як він показав. На жаль, в мене тільки косичка така. Я теж хотів такі волосся мати. Старий став.
Дизель последний путь.
Я не знаю, хочеться сказати таке.
Байковом кладбище.
Друзі, я звертаюся до всіх. Я дядя Коля. Хто не знає, але я впевнений, що знаєте.
Киевский
Бо дуже великі втрати у нас в країні. І дякуючи кожному з вас, хто донатить, хто підтримує наше військо.
Дуже великий.
І особливо дякую Грінгрею. Ви кращі із кращих. Завжди були і такими залишитесь. На жаль, деякі залишаться в пам'яті. Але я хочу ці хвилини, останні хвилини сказати наступні слова. Я прошу, я зараз спускаюсь вниз, але в мене ще один мікрофон є.
Давайте ці останні метри скажіть гучно, що ви побажаєте Дизелю? Я думаю, що він би це хотів би чути. Хто за? Давайте проголосуємо. Плюс? Плюс, плюс, плюс! Друзі, так повинно бути. Вони кращі. Вони реально кращі. Ми втрачаємо еліту. Еліту української нації.
Я вот возле
Последний путь Дизеля.
Не б'є. А от ні.
Священнослужителі Української Растафаріанської церкви
Рутмани Растафаріанської церкви України.
сьогодні будуть читати молитву, проводжати Дізеля.
Олександр Чижов, президент Української конопляної асоціації України. Запитують у нас, що за культ Растафаріанська церква України?
Це наша крута церква.
Десь вспливало в інстаграмі.
Ні, в Тіктокі ми з вами, мабуть, бачились.
Було таке.
Я Konopleved, а ви, я знаю, Арутюнов.
Українська Растафаріанська церква.
Ой, вибачте, а що, вибачте.
А що?
У меня просто, знаєте, вже 12 аккаунтів знесли. Я там мелькаю все время.
Коноплеведа постоянно.
Я вас бачу дуже достаю, а ви везде.
Так ви чи
Останній чек. Останній чек.
Близько.
Чек, чек.
Ми ж це церквою робили для того, щоб захищатися.
Чек. Останній чек.
Щоб захищати. Зараз провозгласить цю молитву.
Друзі, сьогодні ми зібралися провести останню путь Андрія. Джа супокійний, прийми душу брата нашого, Андрія Дизеля, музики Грінгрею. Даруй йому спокій і світло жити у променях Сіону, осяйним благодаттю Твоєю. Хай пісня його лунає у вічності, як молитва серця, що не стихає вщент під дощем правди. Хай музика лине в просторі й часі, нагадуючи про душу, яка живе у вібраціях любові. Джамінь. Друзі, ми стоїмо перед таємницею переходу душі Перед душею нашого брата Андрія, який своїм життям і музикою торкався сердець людей. Його пісні були не просто звуками, вони народжувалися з любові, болю та пошуку світла. Музика Андрія єднає нас навіть зараз, коли його тіло спочило, але дух продовжує звучати в гармонії творіння. Бо той, хто творив із любові, не вмирає, він лише переходить до іншого виміру світла. Нехай Господь прийме його душу у спокій Сіону, де не буває темряви й забуття, а лише світло істини й краси. Нехай пам'ять про нього надихає нас жити чесно, творити щиро, любити безумовно. Мир і вдячність Андрієві, його музика буде звучати доти, доки звучать серця людства. Спочивай з миром, Андрію.